Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас восьме квітня. У нас падав дощ, падав сніг, був мороз. Був мороз і мінус п'ять, і мінус сім. Сьогодні у нас на огляді наші поля, наші посіви ячменю, пшенички, вівса, озимого ячменю. Тож поїдемо, подивимося, я знаходжусь в авто, я в русі. Поїдемо, подивимося, що у нас там робиться, чи вплинув мороз, чи не вплинув, як наш ячмінь Аспін, як, як наша пшениця Бакстер, чи, витри, чи витримала вона такі перепади температури, чи не витримала. Подивимося міжряддя, то все. Там мій друг Рома з каналу Техноворон розказував про міжряддя, про густоту посіву, про то все. Сьогодні покажемо наглядно. Підемо на поле, де сіяно було сівалкою С З три і шість і де було сіяно кінною сівалкою. Тобто міжряддя десять сантиметрів і міжряддя п'ятнадцять сантиметрів. І де висів був сто кілограмів на гектар, а де висів був десь сто шістдесят — сто вісімдесят кілограмів на гектар. Добре, їдемо, подивимося, що там було і що там є. О, можна бачити, сніг ще лежить. Сніг ще лежить. О, на полях. Сніг лежить ще. Мороз у нас сьогодні зран-, зранку, восьмого квітня, мінус сім градусів. Ми очікували того на Різдво, а сніг у нас випав перед Великднем. Ну то вже капець, такого я ще не пам'ятаю. О. І так, друзі, є посіви нашої пшенички Бакстер. Пшеничка вся посходила, неї дуже добре, вже починає помаленьку кущитись. О, вже де-не-де вже появляються чи з'являються кущики. О, можна бачити. Посіяна вона була в березні місяці. Я вам там зверху додам посилання, де ми її сіяли і чим ми її сіяли. Посіяна була кінською сівалкою, міні-трактором Шифенг. Мороз на ту пшеничку не вплинув взагалі. О.
Геть зовсім. І кінчики не припалило. Нічого. Пшеничка той мороз витримала. О, добре є. Сніг вже майже зійшов, але ще подекуди там на схилах ще сніг стоїть. О, можна бачити. Отам у нас під колією, отам ще лежить сніг. Добре. Їдемо подивимося, як наш ячмінь. Чи витримав він той мороз, чи не витримав. І так, друзі, ми приїхали на ячмінь. Зараз подивимося, тут ще можна бачити, сніг лежить. Нагадую, восьме квітня. То капець. Такого ще не було, щоб так пізно вже випав сніг. Ну, то є погода, ми її не можемо змінити. У нас є ячмінь. Ячмінь у нас вже хтось погриз, його вже хтось, то кажуть, в народі спас. Певно, зайці. Ну, лиш пеньки лишились. Ячмінь так само весь посходив і посходив добре. Ще не кущиться, але вже починає. О, можна бачити, ячмінь. Та хтось його погриз добре. Зайці тут живуть твердо. Добре, поїдемо, подивимося на озимий ячмінь. Там збоку є поле, посіяно сівалкою кінною, я сіяв пшеницю Ігорові, і збоку посіяно ем те зе сівалка ес зет три шість з міжряддям п'ятнадцять сантиметрів. Добре, їдемо. І так, друзі, ми приїхали на слідуюче поле. Тут також посіяна пшениця Бакстер, дворучка, але вона щось тут трошечки гірше посходила.
О, можна бачити міжряддя. Міжряддя десять сантиметрів. О, посіяна вона була кінною сівалкою, моїм шифенгом. Так виглядає поле. О, тут є рівно пів гектара. Зараз переходимо отам, отам посіяна пшеничка. Аналогічно дворучка. Сорту я не пам'ятаю, так як власник його не пам'ятає сам. Добре. Йдемо. Зараз подивимося, як то посіяно було сівалкою ес зет тридцять шість, які там рядки, як вона посходила. Вона була посіяна на два дні пізніше. Ну, люди не мали часу, посіяли собі пізніше. О, можна бачити, на краях пересіви, на краях вона густіща. Тут посіви отакі міжряддя. Міжряддя тут п'ятнадцять сантиметрів. Висів тут був даний десь в районах сто шістдесят — сто вісімдесят кілограмів. Можна бачити, вона густіща. І вона ще не розкущилась. Вона як розкущиться, буде геть густа. Буде, так як казав Рома з каналу Техноворон, буде домінування. Тобто сильніша буде глушила слабшу. Щоб такого не ставалося, потрібно сіяти в норму, скільки має бути. Добре. Ще переїдемо зараз, подивимося озимий ячмінь. Вибачайте, на полі вітер дує. Ось тут такі краєвиди. Холодно, бляха-муха. Ще вітер такий, мороз. Сьогодні зранку було мінус сім. От там можна бачити, на полях ще сніг лежить. Снігу випало не так багато.
Його би можна було, щоб його тут взагалі не було. І морозу не було, але то є природа. Проти неї ми не власні. Добре, йдемо до машини, їдемо на ячмінь. Так, у нас є озимий ячмінь. Тут було посіяно на осінь сто кілограм. Висів сто кілограмів на гектар, міжряддя десять сантиметрів. О, він вже входить в активну фазу кущення. О, можна бачити. Він як розкущиться, то закриє землю. Він не буде рідким і не буде густим. Добре. Ми його підживимо селітрою аміачною, але за пару днів. Їдемо, подивимося, як посіяний був такий самий ячмінь лише сівалкою ес зет три і шість з висівом близько двісті кілограмів на гектар. Ну, як на мене, він загустий. Добре, їдемо, зараз самі все побачите. І так, можна бачити ячмінь посів сівалкою ес зет три і шість з висівом близько двісті кілограмів на гектар. О. Як на мене, він загустий. Він ще не весь розкущився, а якщо розкущиться весь, то буде і день другого глушив. Ну, будемо бачили, що в цього власника буде в кінцевому результаті, як він буде далі його вирощував. Міжряддя п'ятнадцять сантиметрів. О, можна бачити. З того боку у нас є пшеничка, аналогічно і посіяна сівалкою. Висів був так само близько сто шістдесят кілограмів на гектар. О, тут є трохи десь пересіви, але так йому зручно.
Добре, друзі, на овес не поїдемо. У нас починає відпускати мороз. На сьогодні пише десять градусів тепла на день. Якщо я заїду туди машиною своєю десяткою, то треба йти по шифенгу, щоб її витягнути. Добре. А наразі всім, кому відео сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал, пишемо коментарі, задаємо питання. Все, всім па-па.